Вітаю, дітки! Сьогодні в нас ліплення, і ми продовжуємо тему кераміка. Сьогодні ми з вами будемо ліпити іграшки. Ми знаємо, що кераміка – це і посуд, і іграшки, різні вироби, які виготовляє майстер, який називається гончар. Ми з вами багато робили і аплікацію, горщик для каші, розмальовували тарілочку, глечика. А сьогодні будемо ліпити ось таку іграшку. Ось дивіться, ось такий у нас є півник, є ось така іграшка свистулька. Ось ми будемо півника ліпити сьогодні таку іграшку, керамічну іграшку. Так, для цього нам потрібно пластилин, стека, серветки. Беремо пластилин коричневого кольору і ділимо його за допомогою стеку. Так, нам потрібна голова. Ось подивіться, що складається. Тулуб, голова, хвостик, підставочка для такої іграшки. Так, ділимо це для голови буде, кусочок для підставочки. Так, і тулуб буде в нас такий. Спочатку ліпимо підставочку. Підставочку ось робимо ось таку кульку робимо, потім пальчиками розминаємо її добре, так, щоб вона була такої круглої форми у нас. Так, ставимо. Далі будемо ліпити тулуб півника. Так, він у нас овальної форми. Так, ось у нас є такий тулуб. Так, хвостик ми робимо ось, прищіплюємо, вверх піднімаємо. За допомогою стеки ділимо ось на три частинки хвостик. Ось так. Так, голова. Голова у нас кругла тут у півника. Ліпимо кульку. Так, прикріплюємо до тулуба. Ось. Далі пальчиками робимо клювик. Ось як ми прищіплюємо так ось. Так же робимо і грібінець. Ось пальчиками прищіплюємо. Так. А ще у півника є крила. Ми теж пальчиками ось відщіпнюємо ось так крило робимо.
Так, ставимо на підставочку. Ось у нас така пташечка, півник получився. Можна прикрасити, очки зробити півнику. Ось чорненького кольору візьмемо трошки. Так. Ось такий півник у нас гарненький виходить. І прикрасити можна півника. Ось візьмемо жовтий колір, зробимо тоненькі полосочки. Можна півникові зробити ось тут. Зробимо три полосочки такі. Так. Прикрасимо його красиво ось так. Ось. Нашого півника. Так. Ось такий гарний півник у нас получився, дітки. Можете зробити його і білого кольору, і жовтого кольору, який вам сподобається. Ось. Все, до побачення. Працюйте, присилайте мені роботи.